Як зменшити стрес від реакції на якусь важку для вас новину? Як реагувати на якусь складну психологічну для вас проблему? Дивіться, коли ви дізналися якусь новину, у своєму тілі ще мить до того у вас все було якось точно так же, як і зараз, розумієте? І фактично змінилася лише нова зовнішня інформація. І розуміння цього, воно дає усвідомлення, що насправді нічого не змінилося. Змінилася лише інформація, нова інформація з'явилася. Це буває точно так же, коли людина дізналася про якийсь там складний діагноз. Ще мить до того вона нічого про нього не знала. І якось вона жила, якось вона себе відчувала. Але дуже часто, коли якесь слово, воно перемикає людину, і вона зовсім потрапляє в інший стан. І тут дуже цінно згадати, що ще мить тому до цієї інформації ви взагалі все у вас було нормально відносно цього стресу, який ось-ось ви можете отримати від нової інформації. Тому дуже класно мати на увазі цей лайфхак. Це дозволить вам не впасти в тяжкий стан від якоїсь новини.